На продаж виставляємо морозильну вітрину, виробник Аріада. Довжина вітрини метр п'ятдесят п'ять, ширина бокової панелі метр двадцять. Звертайте увагу для того, щоб зайшла у вас у дверний проєм. Але є ще варіант от, від нижньої ножки розвернути її на задню стінку. О, і ось цією стороною тут приблизно десь метр сантиметрів дев'яносто, більш точно, скажемо, якщо потрібно буде, поміряємо. Е, так, глибина метр двадцять, тобто ширина самої бокової панелі, висота від підлоги до е, плафону підсвітки у нас метр тридцять. Тут викладка трішечки інакша, ніж в гастрономічних середньотемпературних вітринах. Ідуть ось такі решітки для того, щоб е, повітря конденсувало по всій площині внутрішній. Морозильні вітрини тримають температуру, тобто регулюється від, вона від мінус восьми градусів по Цельсію до мінус п'ятнадцяти, мінус вісімнадцяти градусів по Цельсію. Використовують їх для м'яса, для риби, для засоленої риби у відрах та, та для будь-яких продуктів, які потребують саме температури мінусової, тобто заморожені під заморожені товари, продукти. Ось така гастрономічна вітрина для зберігання та продажу товарів. Вітрина після реставрації бувалого вживання. Тобто вона викрашена, вичищена, буде перевіряти майстер-холодильщик. На день зйомки майстер-холодильщик поки що не перевіряв, але зайшла вона до нас вже в робочому стані. Тут немає задніх боксів, тому що тут виставка сама йде в глибину. Тобто не в довжину, а у глибину. Тобто саме висота виставки дозволяє ставити сюди ящики, о, і цим самим компенсує сам холодильний бокс. Бо в холодильних вітринах гастрономічних зазвичай є знизу холодильні бокси, дверцята, куди ставлять іще додаткові товари для подальшої дотації. А тут іде виставка із нержавійки або з металу для продажу. Тут трішечки по-інакшому у цій вітрині. Ось покажемо оргскло нове, плафончик в ідеалі, світло тут дуже-дуже гарно освітлює всю внутрішню, внутрішній об'єм. Так, бокові панелі покажемо. Стільниця нержавійка, на ній можна працювати. Так, друга бокова панель, скло, фронтальна із двох частин. Так, і саме лице, фасад холодиль... морозильної вітрини. Споживає така морозильна вітрина сімсот ват в годину.
Кого цікавить, запитуйте, заходьте до нас на сайт, переглядайте інші товари.